Лот номер два. Увага, дівчатка. Дивіться, що я вам покажу. Це, мабуть, самий красивий і незвичний трансформер, що в нас є. Начебто сукня, так. До речі, тут теж знімаються оці крила, і ви взагалі в такому А-силуеті, який максимально зручний. Але для фотосесії, урочистого виходу, у нас є милюсінька спідничка, яка одягається під сукню, і в цьому розпоріжку видно таке ніжне сексуальне мереживо. Плюс до неї йдуть рукава, що додають цій сукні якоїсь вишуканості, багатства. Як вам?